Друзі, всім привіт! Сьогодні і далі ми продовжуємо тему Дія.ПЛ і ПЕСЕЛЬ UKR. Зі 100 запитань щоденно приблизно 85-90 запитань стосується ПЕСЕЛЬ UKR і Дія.ПЛ. Тому сьогодні вибрав я три самих топових, тобто найбільше зустрічається от таких запитань, на які сьогодні я дам відповідь. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця, поділіться цим відео зі своїми друзями, знайомими і всіма, хто цікавиться тим питанням. І, звичайно, поставте лайк і підпишіться на цей канал. Перед тим, як ми перейдемо до ваших запитань і моїх відповідей, я вас всіх попрошу, хто зараз має ПЕСЕЛЬ UKR і Дія.ПЛ, або просто ПЕСЕЛЬ UKR? Напишіть в коментарях ПЕСЕЛЬ UKR і поставте лайк. Ті, хто не має ПЕСЕЛЬ UKR і Дія.ПЛ, просто напишіть в коментарях віза, карта побиту, безвіз чи звичайний український паспорт. Буде цікаво це почитати, хто на яких документах зараз перебуває і скільки людей має ПЕСЕЛЬ UKR Дія.ПЛ. Ну що ж, давайте до першого запитання. Чи можна поїхати до Німеччини з Польщі на 2 дні, якщо отримати ПЕСЕЛЬ UKR? Просте запитання, проста відповідь. Можна. Ви знаєте, що Європейський Союз, країни Шенгенської зони визнають ПЕСЕЛЬ UKR і Дія.ПЛ як документ нібито карти побиту польської. Якщо ви маєте карту побиту, ви можете подорожувати в Шенгенській зоні. І так само стосується Дія.ПЛ і ПЕСЕЛЬ UKR. Але не забувайте, що за межами Польщі ви можете перебувати не довше 30 днів. Тобто 2, 3, 4, 10 днів ви спокійно можете поїхати і повернутися в Польщу, навіть на протермінованих документах. Друге і досить популярне запитання – це: підскажіть мені, як часто можна їздити в Україну по Дія.ПЛ і ПЕСЕЛЬ UKR? Відповідь така сама проста, як і запитання. Безліч разів. Тобто немає обмеження. Немає такого, що ви один раз в місяць можете поїхати по Дія.ПЛ чи ПЕСЕЛЬ UKR, чи два рази. Ви можете їхати стільки, скільки вам потрібно, але кожен раз він має бути не довший, ніж 30 днів за межами Польщі. На 2, на 3, на 15, на 20, на 25 днів спокійно можна виїжджати, але в межах 30 днів повернутися, бо втрачаєте статус Укр. Наступне, третє запитання. Доброго дня, скажіть, будь ласка, дочка в лютому на початку війни приїхала до Польщі, зробила ПЕСЕЛЬ UKR. В травні поїхала в Україну. В Україні була 3 місяці, зараз в вересні заїхала по біопаспорту. Скільки часу вона може перебувати в Польщі? Дякую за відповідь. Теж дуже багато людей таке запитує. Якщо ми виїхали довше, ніж на місяць, ми собі зробили нові документи, але ми мали до того статус Укр. І якщо ми зараз знову заїдемо, що буде, доки можемо бути? Відповім, як завжди, по-простому. Чи ви заїхали на початку війни, чи ви заїхали вже всередині, чи ви будете заїжджати ще пізніше, невідомо, коли війна закінчиться, я сподіваюся, що вона найближчим часом закінчиться, то ви всі підпадаєте під закон, який продовжує документи до серпня 2023 року.
І тобто, якщо ви виїхали з Польщі, ви побули в Україні 3 місяці і знов заїжджаєте в Польщу, то ви не відносно документів залишаєтесь в Польщі, а відносно того, який закон діє. А діє закон, що всім українцям, які заїхали після 24.02, продовжені документи до серпня 2023 року. Ви можете звернутися в ужонд і відновити собі статус Укр. Не завжди це вдається, не всі ужонди це хочуть робити і мають можливість, але дуже багато людей звертаються і відновлюють статус Укр. Тому тут без проблем. Ви заїжджаєте і ви можете бути незалежно від документів. Якщо ви заїхали по безвізу, ви все одно можете бути до серпня 23-го. Заїхали по візі до серпня 23-го. Заїхали по карті побиту до серпня 23-го. Якщо у вас документи мають термін дії довший, то ви і довше можете бути. Тобто тут без проблем до серпня 23-го перебуваєте спокійно, навіть не обов'язково робити Дія.ПЛ і ПЕСЕЛЬ UKR. Ось такими відповідями я хотів з вами сьогодні поділитися на ваші запитання. Сподіваюсь, що ви відповіли на моє запитання в коментарях і, звичайно, поставили лайк, підписалися на цей YouTube канал і додивилися до цього моменту. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні!